Після відео з танком деякі люди просили зняти відео з меншим бюджетом. Вони кажуть, що наші відео занадто дорогі у виробництві, тому я з гордістю можу заявити, що я знизив бюджет на це відео до $3.
Single-handedly.
Ти також зробив нас банкротами. Відео з танком обійшлося в 500 штук баксів. В Голлівуді дешевше знімають. Представляємо перший у світі створений автомобіль. Мій дід Генрі залишив мені цей автомобіль у спадок, але це не дуже важливо. Важливі мільйони доларів, які він мені передав. Після того, як ми протестували всі автомобілі, ми повертаємося до самих перших машин. Це Ford Model T 1916 року випуску. Сьогодні ми дізнаємось, на що це авто здатне. Якби я був яким-небудь відсталим дурачком у 1916 році, чи витримало б це авто мене? Що ж відбувалося в ті часи? Велика депресія. Подумайте про ті дні. Було б прикольно побувати там. Будинки будували скрізь. Ні, це депресія. Економіка була